Звичайно.
Ні, це обично. Короче, електричка поїхала.
Буковель Львів.
Буковель Львів. Короче, казаки, що хочу показати. Оце де є зеленка, оце бачите, є вона. От. І вона така густа, що просто капець. То, блядь, щоб утримувати цей периметр, потрібно дуже багато саме піхотних підрозділів і контролювати його, бо вона, ну, ніхера, ну що ти тут побачиш? Блядь, ніхера ти тут не побачиш. Тобі ж, виходить, оце поле, ну, поле легко контролювати там, да? Але через поле нема руху. Рухаються всі через посадки, і повірте, тут е, така проблема, блядь, досить складна. І вона ж, опять же, впирається в закон про мобілізацію, де нам так потрібна кількість людей для поповнення діючих бригад і створення нових.
Да, наматується по цих посадках, даєш кругаля три, чотири, п'ять кілометрів, ну, щоб обійти по посадці ці поля, щоб тебе не засікли. І чмошники точно так же рухаються.
Єбать, кап.
Так.
Питань? Два.
Третій десь там.
Третій. Єбать, це вже взагалі близько.
Да-да-да.
Вадик, якого хера?
Нормально.
А це, щоб ви розуміли, бля, граждан.
Вон, приход. Покажи людям.
А, ось перед, перед нами.
Да.
Ну така собі історія.
Ти бачив, він.
По три каба кидай.
Ти, ти чув, е, є вже добавлені ці крилля на кабах, і він е, елерони хуякс, і таке, як торможення було.
Да.
Врррр, і він приземлюється.
Ну, короче, да, вони по джі пі ес улетять, і щоб було зрозуміло, настільки складна проблема, от для чого треба еф шістнадцять. Щоб такого, блядь, у вас вдома не було, то бачите?
На-на-на-на. Друзі, хочу сказати, каб це дуже страшна штука, повірте мені. Дуже.
Короче, сидіть на диванах, ото нікуди не ходіть, бо, блядь.
Да. Да. <laughs> Щоб він ліг на метрів тридцять ближе сюди, нам би тут було би ай-яй-яй як.
Ай.
І ще один.
Мусора, прокурорчики, набушники, СБУшники, все, мобилизируйтесь, давайте, будете вот, вот этими, вот, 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 вот этими, вот кабы отбивать.
Да, або от этим.
<laughs>
<laughs> А, хоча у вас такі є. <laughs>
Короче, штанишки вытрушуйте, вы ж там повернулись уже из закордонного вояжа, то два месяца не было.
Сушить?
Ну, а всіх українців обняли, все буде Україна.
Да.
Слава нації.